Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні готую знову по рецепту з книги 1913 року бігос. Дуже цікава страва. Беру спочатку ребро. Ребро бралося жирне. Я взяла такі середньої жирності, яке в нас було у магазині. І по кожному ребру я дрібню так, щоб було і кісточка, і м'ясо. Тепер в мене пательня вже нагріта. Я додала 2 ложки олії і на олії підсмажую з обох боків до рум'яного кольору. Дуже цікава страва, як почала цікавитися вже після того, як вичитала в рецепті, то їх дуже бігосів дуже багато варіантів. Є литовський бігос, лінивий бігос, угорський, галицький, мисливський, вегетаріанський, бігос навіть з цукіні. Ну, <laughs> дуже багато різних варіантів і дуже багато різних рецептів. Якщо у вас є свій рецепт бігоса, обов'язково напишіть мені. А я поки солю і перчу, і додаю паприку, і перевертаю, щоб воно обсмажилося з обох боків. Далі по рецепту я мала брати дичину, але я її замінила перепілками і зробила велику помилку, так що беріть краще так, як там кажуть, дичина або шинка, то беріть краще шинку. Чому, я в кінці вам розкажу. Ось так я на дві частини їх перерізала, і після того, як знімаю ребро, я їх буду класти на гарячу пательню і також солити, перчити і підсмажувати з обох боків. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Ось так, дивіться, я перевертаю на другий бік, щоб воно було таке гарне коричневого кольору. І як зніму, то поки я вже далі буду готувати, то воно вже просолиться і пройдеться спеціями і ребро, і перепілки. Як уже готові, я просто знімаю в тарілку і буду їх досмажувати, бо вони в мене на одну пательню не помістилися. Далі ще для цього рецепту потрібно брати бульйон. От мені згодилися мої чарівні кубики з куркою та овочами. Кого цікавлять такі заготовки, в мене є на відео записано і овочеві кубики, і з куркою. Тепер беру я одну капустину, вона у мене вагою 1 кг, і я буду її шаткувати. Щоб швидше я буду брати шатківницю, але можна, якщо нема або ж не хочете, можна просто нарізати її ножем. Я беру шатківницю, бо буде набагато швидше.
Ось так я швиденько її зараз перетру. І далі наріжу одну цибулину. І цибулину трошки присолю, і капусту трошки присолю по одній грамочці. А тепер я буду змішувати все. І цибулю з капустою я буду перемішувати, не м'яти, а от просто так буду перетрушувати, щоб воно гарно промішалося і вона розподілилася, цибуля, рівномірно по всій капусті. І ще нам потрібно буде яблука квашене. Ось для цього я їх сквасила, буде в мене відео квашених або ж мочених яблук. Я зараз візьму, тут вони у мене ще великі яблука не зовсім проквасилися, а я розрізала і я візьму ці половиночки, вже проквасилися, вони такі прозорі, гарні, і я буду їх нарізати ось на такі смужечки тоненькі. І теж буду відкладу, і тепер уже буду брати свій горщик і все шарами туди класти. На дно трошки олії. Далі після олії буду класти шар капусти з цибулею разом. Кладу на дно. Далі буду брати вже на цей шар капусти, розподіляю так, щоб він рівно був по всій кастрюлі, і буду вкладати квашені яблука. Розподіляю, ось так беру жменю і розкладаю. Я так розумію, що вони просто кислинку дадуть. Далі на квашені яблука буду класти м'ясо. Спочатку буду класти ребро, а потім буду вкладати перепілки. І ось таким чином шарами буду викладати все, поки не закінчаться мої інгредієнти. Гарно я його розподіляю. І тут м'яса багато буде, дивіться, повністю шар. І далі беру знову, туди олію кладу. І знову капуста, яблуки і м'ясо. І так буду класти шарами, поки не закінчаться всі інгредієнти. Ось так викладаю швиденько жменю яблук. І це все буде у мене протушуватися, заливатися спочатку бульйоном і при 180 градусах буде протушуватися орієнтовно 1 годину. Зараз я докладаю Перепілки, і все вже в мене інгредієнти закінчилися. Ось так вийшов повен горщик, і тепер я заливаю бульйоном. Бульйону десь пів кастрюльки лью, цієї, що поклала капусту, тому що там капуста дасть ще сок, цибуля дасть сок. Ось так перехиляю, ось, і я його бачу. Все, тепер накриваю кришкою і орієнтовно на 1 годину 180 градусів в духовку. На кухні такі запахи стоять від смаження м'яса, що як його цю годину й витримати. Зустрічаємося через годину. Подивіться, яка краса, все втушкувалося, дуже запашне. А чому сказала, що не потрібно брати перепілки? Тому що вони розімліли і попадаються дуже малесеньких, дрібнесеньких кісточок. І це незручно, тому що треба цю капусту перебирати, вони розімліли. Так що, будь ласка, як будете робити, беріть краще шинку, або ж, може, у вас є можливість дичину брати, але не птицю. Дуже страва дуже втушилася гарно. Є водичка, бачите, вона соковита, капуста дуже вмліла. Ну, якби по мені, то на слідуючий раз я буду робити це з квашеної капусти, бо хочеться більше такого насичено кисленького такого присмаку. А взагалі все розімліло, дуже смачно, і в мене вже черга поїдачів стоїть, так що робіть, пишіть і до зустрічі!